Е, Прогуляюсь з вами по місту, подивитесь на дороги. Це типа промзона. І розповім вам про життя українців в Нідерландах. Е, Я в Нідерландах не бачив поганих доріг, толп людей нетрадиційної орієнтації, які бігають за тобою. І не бачив, е, щоб нідерландці спілкувалися російською мовою, як це люблять розповідати <laughs> багато росіян, які там кажуть, що е, російська мова це там е, е, світова мова. Нікому вона вам в Європі не потрібна, ця російська мова, і ніхто її не знає, окрім е, мігрантів, які сюди приїхали. Ну, можливо, там дехто там, якийсь переводчик знає. В Нідерландах вам потрібна либо ні- або нідерландська, або англійська. Ну, взагалі, з англійською мовою краще, легше. Ось завод Philips. От сюди, наприклад, влаштуватися, потрібно гарно знати розмовну англійську мову. І ви сюди влаштуєтесь. Без неї не влаштуєтесь. І взагалі я знаходжусь в такому регіоні на півночі, де е, зараз прям без англійської мови дуже тяжко влаштуватися. Ну, в деяких випадках і без знання, навіть знанням англійської тяжко влаштуватися, требують е, нідерландську мову, що є, в принципі, правильно, але в нашому випадку ти нідерландську не лі- різну мову ти не вивчиш за короткий період часу. Так ось, Нідерланди. Нідерланди досі приймають українців, хоч офіційно вони їх і не приймають, але українці приїжджають. Приїжджають в Червоний Хрест або приїжджають е, в якесь місто, в яке, в якому хочуть поселитися, йдуть в муніципалітети, їх потім розселяють. Е, Коли вас розселять, вам там дня через чотири назначать зустріч в муніципалітеті, видадуть номер Б С М, це на рахунок нашого податкового номера. Е, І днів через п'ять ви поїдете в Амстердам, отримаєте стікер, можете влаштовуватись на роботу. По роботі, по зарплаті. Я коли сюди приїхав, мені всі розповідали, та я дві тисячі триста получаю, мінімалку. Е, Це на некваліфікованих роботах, там грузчиком. Ну, це неправдива зарплата, тому що там ще є податки. Е, З мінімальної зарплати там приблизно дванадцять відсотків вираховують. Тобто ви, е, якщо у вас повний робочий день, хоча є роботи, де е, по п'ять годин в день працюють, по-різному. Ну, є повний — це вісім годин. вісім годин, п'ять днів в неділю, в місяць ви будете отримувати дві тисячі п'ятдесят євро чистими. Але якщо ви навіть влаштуєтесь на якусь роботу, де більше платять, тобто ви там водій з якоюсь категорією, там будівельник, е, у вас зарплата буде більша, але й податки будуть більші. Тобто більше сорок, там сорок тисяч євро в в рік, у вас будуть податки сорок чотири відсотки. Тобто тут іде уравніловка, вас все одно будуть приближати до той мінімальної зарплати. Тобто ви там будете получати не дві тисячі п'ятдесят, а нехай там дві тисячі чотириста або дві тисячі п'ятсот.
Отак от. Е, на рахунок будівельників вам розповім. Е, я теж думав, що тут все так класно, е, але з роботою на півночі тяжко будівельників. Тут тільки, як правило, своїх беруть. Е, дуже багато наших умільців, які пооткривали типа нашого Ч П, частного підприємця, це там З З П у них називається. Українці, ну, російсько-українськомовні. Не йдіть до них. дев'яносто відсотків в моєму випадку, навіть навіть дев'яносто п'ять процентів, це обман. Вони вас беруть неофіційно, платять вам мало, а потім ще й не доплачують. Живий приклад. Я взяли ми об'єкт через одного посередника, почали його робити, на половині об'єкта він забрав у замовника більшу частину авансу і пропав. Все, нам прийшлось доробляти роботу. А, кстати, чому він пропав? Е, Ми домовлялися, він каже, там об'єкт простий, потрібно тільки збити плитку і положити плитку. Все. По ітогу там прийшлося і воду переробляти, каналізацію, міняти інсталяції, розбирати стіни, робити потолок. І ми йому почали казати, що потрібно додати, і він із-за цього, скоріш всього, і пропав. Тому я вам скажу, що не йдіть до своїх. До своїх, до росіян, до білорусів. От категорично ні, тим, тим більше неофіційно. Взагалі, воно того не стоїть. На рахунок умов проживання. Ви можете потрапити в різні умови проживання. Я бачив як і хороші локації, так і погані локації. Я живу в поганій локації. Мало того, що я живу на півночі Нідерландів, де це так, грубо говоря, отшиб цивілізації. Ну, не то, що прям цивілізації, ну, отшиб Нідерландів. Живемо ми в общагі. Общага, я живу ще непогано, чотири чоловіка в кімнаті на дванадцять квадратних метрах. Є люди по вісім, по десять чоловік живуть. Ну, ви розумієте, що, що таке жить, коли ти вже дорослий чоловік і жить в кімнаті, в общежитті з чотирма другими мужиками. Це так, знаєте, один пердить, другий хропить, третій е, там ноччю собирається, там шорготить, четвертий там вечеряє о першій годині ночі. А ще клопи. <laughs> У нас є клопи. Я вже весь іскусаний клопами, так хочу переселитися, але це теж дуже тяжко. Переселитися з локації на локацію тяжко, розповім вам на особистому досвіді. Я шукав локацію, шукав веб-сайти різних муніципалітетів в різних містах, писав туди, мені казали, що місць немає. Знайомий знайшов нову локацію, яка відкрилася, де точно є місця, ми туди поїхали. Це отель. На території отеля є будинки.
де живуть українці. Ми зайшли на ресепшн, дівчина нам каже: "Я не знаю, де тут українці". Ну, це неправда, <laughs> вона знає. Вона нас направила в муніципалітет, муніципалітет нас направив опять туди ж, каже: "Йдіть до головного". Головного не було цієї локації, його зам сказав, що місць немає. Хоча ми спілкувалися з місцевими українцями, які там, які там живуть, і місця там є. Ось, тому поїдемо в понеділок, може, знайдемо цього головного, ще спитаємо. Ну, я не дуже в це вірю. І так уже надоїла ця общага, що, не знаю, є велике бажання поміняти країну, змінити країну. Е, Є можливість переселитися. От у нас, допустимо, на локації, в нашому містечку, е, багато локацій. І деяких людей переселяють в будиночки, тобто їм знімають будинок. Е, Будинок, ну, приватний будинок, ось як от такі ось будинки. І, і там живуть там п'ятнадцять українців. Ну, це, звісно, не двісті українців, але теж, в принципі, та ж сама общага. Я розумію, що кожному індивідуальну кімнату не, не видадуть, ну там хоча б, може, немає клопів. <laughs> Ну тут навіть не діло не в тому, скільки живе людей в кімнаті. Тут діло в тому, що місто, в якому я живу, північ Нідерландів, це Фрисландія, типа так як регіон називається. Тут дуже тяжко з роботою в плані того, що потрібно дуже гарно знати англійську мову. Я її тільки вчу, тому знаю на, мінімаль... на мінімальному рівні. І я хотів змінити локацію із-за клопів, це перше, і із-за того, що на півдні легше знайти роботу. Навіть по будівництву можна знайти роботу. Тому, ну, що я можу сказати? Нідерланди не дають того, що дають інші країни. Тут допомога мінімальна, триста євро на їжу, на більше там нічого вам не хватить, не вистачить. Попадете в Фрисландію, в якийсь регіон, де тяжко знайти роботу, і будете сидіти, не знаю чого чекати, як я оце чекаю. Подивимося. Підписуйтесь на канал, я думаю, що, можливо, наступні відео я буду знімати з іншої країни.